Привіт! Ось таке життя нутріціолога. Кожну суботу у мене починається із маски на обличчі. Схована сижу у ванній кімнаті. Чилю, насолоджуюсь життям, поки мене ніхто не чіпає. Вже всі поїли. На сніданок у нас сьогодні був такий сир кисломолочний творожок із тертим бананчиком, із тертим яблучком, із корицею, з горішками, із екстрактом ванілі. Мої хлопці дуже це люблять, я теж люблю. Я з'їла десь грамів сто п'ятдесят і наситилася, а хлопці трошки побільше з'їли. Точніше, чоловік з'їв десь під чотириста грам всього разом, а син десь теж. Ну, ми одну порцію на двох з'їли, скажімо так, а в порції було триста, сто, двісті грамів сиру і я, пів яблучка. До речі, як пишеться пів яблучка? І по-, замінила постілі зараз. Ще працюю зі своїми підопічними. Сьогодні мені заміри скинули в суботу. Дуже гарні результати, худнуть дівчатка. Мені дуже подобається, коли дівчата худнуть. А ще також в мене з'явилися два хлопця на супроводі, теж з різними ситуаціями. До речі, меседж, так прописю каже Арестович, веганство – це не про здоров'я. Вегани хворіють. У веганів багато дефіцитів. Це так. І сижу зараз, буду змивати маску на обличчі і буду мити волосся, нанесу ще маску на волосся. І у нас такі плани поскладати речі, які розкидав е, син. Я вставлю тут відео, побачите, як він розкидав, будував будинок, вивалив повністю всь-, весь одяг з полиць свій. І казав, я строю будинок, будую будинок, дом, дом, дом. Все це валяється на підлозі, потрібно зараз все складати, бо я ж мама працююча. Я вчора на це дивилась і думаю, у мене є пріоритети. Ну, тобто, що, що обрати? Або е, поскладати всі речі і потім працювати, або поки є світло, записати відео, бо я записувала відео для школи схуднення, записувала відео для Інстаграма, Тіктока. Потім, думаю, робила менюшки, а потім пропало світло. І думаю, коли вже пропало світло, у мене настрій теж разом із світлом пропав. І я вже нічого не зробила. Потім у мене знову були менюшки, нагодувала чоловіка, поїхала на тренування, повернулася, знову робила менюшки цілий день. І в мене просто фізично нема часу складати речі. А зараз буду йти складати речі, субота, така буду більше е, працювати із а, по дому. General Housekeeper Manager, головна покоївка. А, та й буду прибирати, щось ще познімаю для вас. Пишіть, будь ласка, дівчата, хлопці, як ви проводите суботу. А, чи є у вас якісь плани, чи ходите десь гуляти, чи, можливо, у вас теж прибирання якісь. До речі, я сижу в рушничкові, не гола, але так виглядає, начебто така лісова мавка.
Тож отаке. Вовочка, сонечко, а що це ти зробив таке?
Дом.
Дом? Це в тебе такий будинок ти побудував, да? Весь свій одяг виклав? Ти молодець! Який хороший хлопчик! Спочатку бабуся все тут поскладала, тепер хлопчик все поскладав. Відчуваю, завтра у мами буде робота. Який же ти молодець в мене! Ваші діти таке роблять? Що ви їм за це робили? Сваритись, звичайно, марно. Він же ж старався. Розумію, що він назад це все не складе, це потрібно буде мені складати. Що мама робила? Так він сам себе, скажімо так, сестричкою відволікав себе, поки я працювала. Умнічка. І взагалі ви б бачили нашу кімнату. Начебто тут вбивство було іграшок. Іду лягати спати. Нічого не буду на ніч робити, дуже болить голова. Стомилася. Подивлюсь тіктоків точно. Так, нанесла я вже маску, помила волосся, змила маску з обличчя. Тут якийсь прищик в мене вискочив, але я його не чіпаю, не давлю. І е, слухаю, знаєте що? Е, слухаю інтерв'ю Роднянського у Шихман «А поговорить». Я дуже поважаю цю людину. Е, Роднянський – це той, хто створив один плюс один, створив канал С Т С в Росії. Він двадцять років прожив в Росії, не маючи громадянства, і зараз він звідти поїхав. Просто легендарна людина. Він стільки фільмів створив, шикарний. Я його просто люблю слухати. От я його дивилась інтерв'ю, комусь він давав вже з українців, а зараз у Шихман він, і теж слухаю. Вона признана іноагенткою. Я дуже прям е, люблю слухати розумних людей. І зараз буду готувати на обід морепродукти. В мене є кальмари, є креветки, є в мене томати, в мене є брокколі і є в мене е, вершки. Так, а я продовжую свою суботу, готую. У мене тут дуже багато кальмарів і креветок. Це прям на велику-велику родину, племінниць, сестру, чоловіка, на всіх. Також мені потрібен часник, цибуля, два таких пар, стебла селери. Можна і без селери, просто воно в мене є, я додам. Мені ще потрібні такі томати в банці, спеції потрібні. Ось такі ще додам трошки вершків в кінці. Я просто в вершках дуже не люблю, коли все в вершках. Поясню чому, тому що коли все в вершках, воно дуже жирне. Так, страви Греції, лимоном залию. В общем, буду експериментувати і все це буду готувати на отакій от сковорідці.
На антипригарні. Так, що вам ще показати? Просто я дивлюся зараз, дівчата, дуже цікаво, слухаю інтерв'ю, тому не знімаю сам відеорецепт, але тут нема що знімати. Ось це все покришити. Зараз додам на пательню, на ложку масла гі туди, додам це все трішечки, трішечки, щоб воно віддало свій аромат. Туди плюхаю всі ці морепродукти, перемішую, коли вони почнуть вже міняти колір, хоча вони вже готові, ну що ж тут її готувати? Ну двадцять хвилин і все. Заливаю цим, додаю ось це, сіль, додаю. До речі, лимон не потрібно, так я помилилася. Якщо додати лимон вершки, він скрутиться. Тому просто будуть вершки. Все додаю, накриваю під кришечку, тушкую, а потім в мене ще є рис, такий не шліфований бурий, коричневий, красний, <laughs> чорний, чорно-білий, зелений. І можу макаронів відварити все, наш буде обід, і ще зроблю салат грецький. Так, в мене вже тут підсмажується е, трошки. Тако, бачите, воно не горіло, воно тільки міняє колір е, овочі. Буду додавати креветки, і я ще додам сюди брокколі. У мене така гарна дуже брокколі є. Щоб воно так протушкувалося трошки. Е, це буде мій гарнір, бо я більше на овочі налягаю, ніж на крупи. Скажімо так, хочу брокколі, не знаю, куди її запихнути, бо я постійно її їм тільки у вигляді Е, або запеченої, або вже на пару, на пару. Забула, як називається слово українською. Коротше, на цьому моя готовка закінчилась, <laughs> тому що прийшов мій син знову і почав готувати. Всю брокколі зафігачив туди, вже все вивалюється. Відповідати за те, що це буде прям супер-мега смачно, я вже не можу, але буде смачно. Ми ще, якщо що, ми вершками все зальємо. Морепродукти не можуть бути несмачними, так? Ще кришкою потрібно накрити. У нього є такий краб, він каже краб, краб, краб. Синок, як це називається?
Кап.
Краб, да. Краб. І він орудує крабом.
А, а, я на.
Крабом.
А.
Зйомка через ухо.
О, не, пау, пау.
Упав, дивись, як гарно. Красота, синок?
А пау.
Апав. Дивись, як гарненько, синочок. Давай будемо накривати кришечкою, щоб воно приготувалося, бо сири...
Не, не.
Ну, сирим не дуже це смачно. Ну все, ось ця краса наша доготовується, вже почало кипіти. Зараз трішки ще протушкується. Мені саме головне, щоб не потемніло брокколі. Коли вона втрачає свій смак, ой, свій колір, то це вже все. Вона вже там і вітамін С в неї зникає. Плита в мене грязна, але гарно і буде дуже смачно. Робив дом. Точніше, як ми. Племінниця мені допомогла.